Всім привіт! Ви на каналі Міша Hot Wheels. Сьогодні у нас дві посилочки, одна ось така невеличка і одна ось така дуже велика. Тут дуже цікаві моделі, як для мене, я так думаю, буде для вас, тому що е, тут є такі моделі, які я ніколи не замовляв, типу інші бренди. Так, давайте розпочнемо з маленької, щоб місце потім було для більшої. Тут маслкари. Е, цікава спецсерія. Шкода, що не повністю вона, але все одно. Так. Ось так. Максимально просто. Ну, серія, як ви вже замітили, цікавенька. Так. Так, що тут є? Тут е, будуть повторки. Так, це Pontiac джі ті о. Ось так. Вся серія складається з десяти моделей і можна створити ось таку картинку. Дуже прикольно. Це, я так поняв, щорічна акція, щорічна серія, тому що неодноразово бачив такі схожі серії з таким самим мотивом, де основою є прапор штатів. Ось так, це Pontiac джі ті о. Так, далі Javelin ей ем ікс. Ось такий цікавий Javelin. Круто. Непогано, так. Ще один Pontiac джі ті о. Так, далі, що я дістав? Mercury Cougar номер сімдесят шість. Ось так. Так, далі. Далі ще один Mercury Cougar. Все ціленьке поки. Все норм. Так, далі. Ще один Mercury Cougar. Так, тут буде кожної моделі по три штучки. Тобто всього має бути вісім на три, двадцять чотири моделі. Так, Chevy Camaro ар ес. Ось такий. Так, будильник, тому що <laughs> е, у мене він стоїть, е, тому що зараз якраз має бути випуск нової ар ел ка, і в мене стоїть е, завжди вівторок на без п'ятнадцяти сім. Так що ви знаєте, в котрій годині я це записую. Так, е, відволікся, Camaro ар ес. Chevy Camaro. Так. Далі Pontiac джі ті о. Так, все, Pontiac три знайшли. Вже добре. Так, далі Plymouth Barracuda, Superstock Hemi. Ось такий. Непогано. Так, так, сімдесята Chevy, Camaro ар ес, таке вже було. Так. Javelin.
Так. Е, далі. І Chevy Camaro. Так. Все, я вже три моделі по три. Так, далі. Ось такий Hemi Barracuda. Такий, ну, непоганий, ніби замаковський зроблений. Ось так. Це цікаво. Так, далі це Джавелін. Так, і Джавеліна три. Ось три вже по три знайшли. чотири по три знайшли. І тепер зараз наступні. Так, Plymouth Hemi Cuda. Такої не було ще. Ось так. Так. І тут ще буде El Camino. Ось такий. Цікаво. І тут зрозуміло, що ось El Camino буде три. Так, далі Plymouth Hemi Cuda буде три. Думаю, металеве дно, ні, це пластик. Так, далі буде Plymouth Barracuda три. І ось так. Всі двадцять чотири машинки є. І Hemi Barracuda. Ось. Е, так виглядає вся серія. Ось так. Раз, два, три, всі правильно. Я буду продавати поштучно, але хто захоче взяти ось так вісім моделей, тобто майже повний сет, ось так, буде дуже гарна ціна. Тобто, якщо взяти, тут три неповних сета є. Тут не вистачає, давайте ми зараз глянемо, що не вистачає. Не вистачає. Ага, тут так, Chevy Blazer ось цього джипа. І ще якоїсь. <laughs> Так що, дивіться, так що кому щось зацікавило, кому зацікавив весь сет, кому зацікавила одна моделька, звертайтесь, домовимося, ціну зроблю гарно. Якщо замо-, якщо будете купувати цілим сетом. Так. Зараз я відкладу, три секундочки. Так, і наступна посилочка, це ось така велика. Дуже цікава, не знаю, чи для себе я там щось знайшов, не пам'ятаю. Але, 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 але. Як я кажу, таке цікаво розпакувати, але як воно буде продаватися, я не знаю. Так. Угу. Ага, воно ось так запаковано, бачите? Неправильно.
Опача. Нас зустрічає багато папирки, бумаги. І далі ось так все. Блін. Мені вже цікаво. Дивіться. Обережно. Kaido House. Ніколи такого не тримав. Так що зараз подивлюся. Розпаковувати, звісно, не буду. Так, якось відставлю. Так, ось такий Datsun Truck. Коротше, у нього на фотографії було погано видно, і я не міг поняти, що це за моделька. Тому що, ну, я не особо шарю в цьому M два, ось в таких темах. Я думаю, що це за моделька така цікава. А це оказався ось такий Datsun Truck. Тут я розумію мотор, колеса, диски, все діла. Ну, все круто. Ось такий клас. Таку я штуку вже колись е, була можливість привезти, але я там щось аукціон не виграв. І все. От дивіться, викрутка є навіть. Ну, блін, все. Такий набір самодількіна, саморобця. І ось така ще штука, ось такий Datsun. Тільки це вже п'ятсот десятий, також ось капот відкривається, там також відкривається капот, він просто перезакритий. Також викрутка, мотор, типу, я так зрозумів, диски. Ось таке дуже класна штука, дуже цікаво. Ну так, ну клас. Так реалізовано дуже круто, платформа, ну просто круто. Кайф. Була б така B M W, я б собі таку платформу з <laughs> написом B M W взяв. Ну, це, це дуже щось цікаве. Це щось таке, щось нереальне. Так, далі це щось. Ай, трошки загнуте, але це Luxury Cruiser. Це Auto World. Ну, ось таке. Відкривається капот. Напевно, так, капот відкривається. Все. Але, ну, от таке виконання. Також ніколи не тримав такого. А можливо, щось через мої руки проходило, тому що я пам'ятаю тру, тру оцей напис один шістдесят чотири. Можливо, щось в мене було таке. Так. Наші старі добрі Hot Wheels. <laughs> Перша дев'ятсот п'ятдесят дев'ять, і їх тут три. Три цілих небитих. Ось так.
Клас. Аби ще в цьому лоті було щось для мене, то взагалі було прекрасно. А так я трошки думав, чи купувати чи ні, бо, ну, ви, наскільки ви розумієте, вийшло це зовсім недешево. Так, далі M два, ось такий G M C. Також відкривається капот, воно запломбовано. Так що ось так. Круто, воно так якось. Що ж то передка не видно? Ага, все, я побачу. <laughs> Ось так. Клас. Клас. Клас, клас, клас. Все дуже цікаво. Пластиковий нестидний бокс. Так, далі Ford Mustang. Завжди на нього дивився, доволі непоганий. І він мене, здається, вже і був, я нього продав. Типу, ну такий нестидний, можна навіть і собі лишити. Але мені завтра щось приїде, попрямо в колекцію. Так що. Так. Lamborghini Countach. Серія Garage. Така, скажу, не сильно прикольна серія. Ну, ось іменно це п'ять моделей. Щось взагалі все мимо для мене. Ну, гарний Countach, тобто прикольно, ну, щось все мимо мене. Зазвичай я хоча б, хоча б одну модельку лишаю, от, наприклад, з цього. Тут, напевно, я собі маю три. Так, три я маю. Е, ну, з цього я тільки B M W маю. Ну, бачите, все одно щось лишаю собі одненьке. Так, Countach два. Так. Далі. Кьонінген Агера. Ну, непогано. Мені подобається. Ну, як, напевно, якихось гривнів триста, я не знаю, скільки воно коштує. Взагалі було б чудово. Так. Давайте дістанемо цей Kaido House Nissan. Я, коротше, ж, ну, мені ж було цікаво, що це за штука. Це... Там червона моделька буде. З якимось номером двадцять три чи п'ятдесят три. Чи шістдесят три. <laughs> Я вже запутався, бо тут, тому що тут щось понаписано. Блін, ніколи не відкривав. Ну, бля, не хочеться відкривати. <laughs> Але ось така штука. Ну, тобто, цікаво щось, напевно. Ну, дивіться, тут просто M два, ось це, ось це, ну це, і це ще не кінець, там буде далі ще прикольні штуки. Так, бля, зацепляю. Так, Ford е, джі ті сорок. Дивіться, який він невеличкий. В Hot Wheels він ніби, блін, набагато більший. Клас, ну, дійсно круто.
Мені подобається. Просто ось це, <laughs> це така довга штука. <laughs> Ну, дивіться, просто для порівняння ось так. Це наскільки. Ну, цікавий Форд дуже, ну, здивував, приємно здивував. Ой, дивіться, ще один корабль, це щось. А, дивіться, я навіть ж не прочитав, що це за модель була. Cadillac Coupe de Ville. А це Імпала. Нифига собі. Дивіться, яка також капот відкривається. Форда, напевно, нічого не відкривається. Здається, Форд ще один має бути там. Два Форда має бути. Клас. Я кажу, от ось таке відкрити, пощупати, це прям топчик. Треба убрати трошки коробку, бо там небагато ще моделей, але все одно. Ну, це шняга шняжна, <laughs> просто це мінусова машинка з цього лота однозначно. Ну, але дякую за блістер. Можливо, щось покладу. Ну, тому що ось це. Я це взагалі. Як я не люблю ці. Я просто розумію, що вийде серія Туна, де буде B M W, <laughs> і мені схочеться її купити. І я розумію, що вийде така B M W, і мені прийдеться її купити. <laughs> Ну, нічого. Ну, якщо це буде M три E дев'яносто два, ой, E тридцять дев'яносто два, то я з задоволенням її куплю, тому що, ну, вона є таке у виконанні, в інших брендів я дивився, то все одно мені ця серія не подобається. Так. Так, ще один ось такий форт, як я казав. Е, тут нічого не відкривається, здається, так. Але, ну, просто виконання модельки просто офігенно. Клас, клас. Не знаю, ну, ну ті каділаки там, ну, прикольно, типа, а ось оце дійсно кайф. Щось мене це дуже здивувало. Так, навіть ось таке є. Nissan R тридцять п'ять. Так, і тут щось там далі відбилося, чи що? <laughs> Дивіться. <laughs> Бля, ну це, це я. Давайте розпакуємо. Раз така п'янка. Раз я вже моделька з браком, то вже прийдеться розпакувати, хоча б на місце поставити той. Перший раз розпаковую, до речі. <laughs> Так, а як воно відкривається? А, все, дивіться. Так, відвалилося. Давайте подивимося машинку зблизька. Ось так. Виглядає жах. Але зараз як ми робимо ось так. Я не знаю. О. О, дивіться, воно защелкнулось. Коротше, при транспортуванні десь, напевно, вдарилось. І це. Більш нічого не відкривається. Ну, ось такі, дивіться, бачите, відкрив, полагодив. Ну, типа, звісно, у нього. От воно защелкується, але от тут можна це. Ну, по факту у нього, типа, наклеїти потрібно. Чи як? Ну, бля, я цим не буду займатися ось так. Прикольно, цікаво. Пощупав. Залишив свої відпечатки. Відбитки. <laughs> Ну, ось так. Бля, я... Так, зараз саме цікаве буде, не розходьтеся. <laughs> Зараз буде майже саме цікаве, а далі буде саме цікаве. Так, до речі, ось це клас. Це матчбоковський Драг Бітлі. Я не знаю, це старе, не старе. Да, це свіжак, свіжайше. Ну клас. Ще й в виконанні Мун. Клас, круто. Ось це класна штука. І зараз я вам дещо покажу. Я надіюсь, воно ціле, тому що... Тарам! Я, коротше, довго шукав, <laughs> де воно там має бути написано. Ну, фотографія була загальна і було декілька таких чуть-чуть ближче, ну ніфіга не видно. Тобто, ну, в зв'язку з тим, що я не шарив цих M два, я довго шукав, щоб, типу, зрозуміти, що там взагалі за моделька. Той Кока-Колі. Дивіться, нічого не шарудить. Ну, рухається там кузов чи що, то все нормально. Воно відкривалося. Ні. Ось бачите. Ось такий це Ford. Так, Ford. А тут а... Skyline джі ті ар, сімдесят перший рік. Ось такий на резинці, там, походу, капот відкривається. Модель, напевно, щось свіже. двадцять другий рік. Ось такий. Ну, офігенно ж, ні? О, легше треба. <laughs> І... А, однаково, да? Так, однакові. Так.
Ну, ось так. Ну, круто, да, я дивився, навіть знайшов її чейз е, такого набору, тільки вона там, типу, замаковська. Дуже цікаво виглядає. Блін, ось так. Моделей м, максимально небагато, типу, тут, але воно тако все. Таке годне. Ну, ось таке Кока-Кола, тема, хто любить. Тут бокси класні, до речі. Тут взагалі сама непогано таке. Тільки, ну, мені ніби здається, що трак трішки завеликий для цього Нісана. Можливо, так потрібно. Можливо, ні. Ось це все. Більш нічого нема. Пустий ящик. Ну, але така годнота. Погодьтесь. Тобто ось це клас. Ну, ось це мені прям вообще. Ну, я собі нього не лишу, понятно. Тому що, ну, воно мені не, не потрібно. Тут не багато. Так, тут не багато всього, але ж кажу, воно все таке кайфове. Ось так. Круто. Це круто. Це мені подобається. джі ем сі. Ось такі. Бачите, полагодив, все нормально. Ось таке. Ну це, я думаю, щось, ну це не супер дороге. Ось це класна штука. Ну не хочеться розпаковувати. Ну там є щось, воно тяжкеньке. <laughs> Так, Matchbox, Hot Wheels, ну і це, звісно, це кайф. Ось це, склади сам. Nissan. Круть. Блін, викрутка, тема. Да, тут ще дивіться, ще щось лежить. Якісь. Е... А, ось і на колеса. А, то ж. Чесно, б збирав би я, я б подумав, що просто насаджуватися. Оказується, тут ще ось і є. Ну да, логічно. Але це ж не Лего. <laughs> І ось такі. Ось цього я не бачив. І я не дивився, не цікавився. Я пробував шукати по цьому іерогліфу, бо в нього видно було, а машинка ж то сама темна, я не розумів, що то за ерунда там. Ну, клас! Дивіться, тема вообще. Все. І Hot Wheels. Нічого надзвичайного. Porsche, Lambo, Mustang. Клас, все, кайф. Все, мені все сподобалось, все дуже круто. Зараз буду з цим розбиратися. Дивіться, ні, ну, погодьтесь. Круть. Клас. Ну, не знаю, розпакувати було дуже цікаво. <laughs> Як буду мені з цим продаватись, без поняття. Так, підписуйтесь на канал, завтра має бути ще щось, мають бути еліти завтра, е, нарешті. Якщо там все добре на митниці. І мають бути невеличкий лот преміум. Якщо воно все розмитнеться і завтра доїде, То буде знову вечором відео. Відео ввечері, тому що, ну, я забрав посилки біля сьомої години тільки, і там начало сьомої було, тому що, ну, не все доїжджає вчасно. Бо приїхало воно в обід би, я вам би зняв би за денним світлом, і було все набагато цікавіше, можливо, поярче. Але я думаю, так, кожен для себе може розібратися. Кому щось цікавить, пишіть. Е, е, ті сети маслкари, якщо брати вісім штучок, буде дуже гарна ціна. Поштучно також приймається замовлення. Так що підписуємося на канал, ставимо вподобайки. І всім всього найкраще, всім пока-пока.